Друзі, привіт! Сьогодні хочу запропонувати вам вивчити коротеньку пісеньку, яка створена для того, аби допомогти у тривозі чи вивести людину із шокового стану та надати впевненості у собі. Адже коли сирену чуєш, то З С У працює.
Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Коли сирену чуєш, то З С У працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Про свою безпеку дбай. З С У допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!